Робимо з вами макіяж. Будемо ламати схеми YouTube Shorts. У мене консилер — це моя тоналка. Готово. Далі, е, що далі? Рум'яна і бронзер. Цей макіяж не має займати більше двох хвилин. Немає права. Є, трошки свіжості пішло. Брови я ніяк не фарбую. М-м, беремо туш. Все, макіяж готов. А, ще блиск для губ. Все. Макіяж готовий. Оу! Пишіть, за скільки секунд, хвилин ви робите свій макіяж, а я продовжуватиму ламати YouTube Shorts і всі його тренди.